З десятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року Відділ державної реєстрації актів цивільного стану Житомирського міського управління юстиції у Житомирській області став учасником пілотного проекту через мережу інтернет з використанням веб-порталу «Звернення у сфері державної реєстрації актів цивільного стану». Цей порядок розроблений відповідно до законів України про електронні документи та електронний документообіг, про електронний цифровий підпис та про державну реєстрацію актів цивільного стану. Він визначає механізм подання фізичними особами до відділів державної реєстрації актів цивільного стану заяв у сфері державної реєстрації з накладенням електронних цифрових підписів або звернень щодо формувань таких заяв через мережу інтернет з використанням веб-порталу «Звернення у сфері державної реєстрації актів цивільного стану». Будь-яка фізична особа, яка бажає подати до відділу державної реєстрації актів цивільного стану заяву або звернення, може зареєструватися на веб-порталі та звернутися з питань державної реєстрації актів цивільного стану за інформаційно-консультативною довідкою. З використанням функціональних можливостей веб-порталу користувач може заповнити заяву, передбачену правилами державної реєстрації актів цивільного стану в Україні, надіслати до відділів державної реєстрації актів цивільного стану скан копії документів, необхідних для державної реєстрації актів цивільного стану, внесення змін до актових записів цивільного стану, їх поновлення та анулювання у форматі, придатному для роздрукування або зчитування цих документів в електронному вигляді. Здійснити попередній запис на відвідування відділу державної реєстрації актів цивільного стану із зазначенням зручної дати та часу. Оплатити з використанням платіжних систем послуги відділів державної реєстрації актів цивільного стану. Отримати консультації працівників відділу. Повідомлення про результати розгляду заяви або звернення надсилаються користувачу відповідальним працівником відділу державної реєстрації в той же день або не пізніше наступного робочого дня у разі надходження заяви або звернення поза робочим часом відділу та відображається в особистому кабінеті. У разі направлення заяви або звернення щодо державної реєстрації шлюбу користувачу необхідно не пізніше трьох робочих днів після отримання повідомлення про результати його розгляду звернутися до особисто до відділу державної реєстрації актів цивільного стану для підписання заяви, сформованої на підставі звернення.
Спробуємо подати заяву на реєстрацію шлюбу за допомогою цього веб-порталу. Ми знаходимося на сайті драц крапка мін'юст крапка гов крапка юа. Щоб записатися на прийом до відділу ДРАЦС або подати будь-яку заяву чи отримати консультацію, потрібно зареєструватися на даному веб-порталі. Для цього необхідно на головній сторінці веб-порталу обрати вкладку «Первинна реєстрація», заповнити поле «Логін», ввести електронну пошту, а також ввести ваше прізвище, ім'я та по батькові українською мовою, поставити мітку, що дозволена передача та обробка персональних даних, а також поставити мітку щодо ознайомлення з порядком роботи веб-порталу, ознайомитися з даними веб-порталом і натиснути клавішу «Реєстрація». З'явиться повідомлення, що користувача створено. Пароль відправлено на електронну адресу. На електронну адресу буде надіслано повідомлення. Для входу в особистий кабінет необхідно перейти за посиланням, яке вказано в повідомленні, та ввести логін і запропонований пароль. Натискаємо клавішу «Вхід». Обираємо розділ «Заява про державну реєстрацію шлюбу». Обираємо «Подати заяву» та обираємо регіон відділу ДРАЦС, а саме Житомирська область, тип органу ДРАЦСу та орган ДРАЦСу, що у місті Житомир. Обираємо тип церемонії, наприклад, повний обряд з елементами урочистості, і обираємо зал. Наступний крок – обираємо дату. Зверніть увагу, що з моменту подачі заяви до моменту шлюбу повинно пройти один місяць. З'являється повідомлення. Увага! Обрану дату буде анульовано у разі, якщо протягом трьох діб не буде відправлено заяву звернення до обраного відділу. У разі, якщо заява не підписана електронно-цифровим підписом. Переходимо до сплати. Крок другий. Сплачуємо державне мито у розмірі вісімдесят п'ять копійок, а також платні послуги. Переходимо до кроку «Заява». Записуємося на прийом до відділу ДРАЦС, оскільки у нас немає електронного підпису. Заповнюємо дані про чоловіка, особові дані, прізвище до реєстрації і після реєстрації шлюбу, власне ім'я по батькові, дата народження, місце народження та місце проживання, громадянство, стосунок до військової служби, документ, що посвідчує особу, дані паспорта та ідентифікаційний код. Також вказуємо сімейний стан. До заяви додаємо скан-копію паспорта. Так само інформацію заповнюємо про жінку. Зберігаємо інформацію та відправляємо. Є таке повідомлення. Якщо заява не буде підписана електронно-цифровим підписом, необхідно не пізніше наступного робочого дня здати підтвердження реєстратором відомостей, звернутись особисто до обраного відділу державної реєстрації актів цивільного стану для оформлення заяви на основі поданого звернення. Ви дійсно бажаєте оформити звернення? Обираємо «Так». Заяву відправлено.